Ця казка про бегемотика, який зловив сонце і не знав, що з ним робити. На зеленому пагорбі сидів маленький бегемотик. По небу пливли різні за розміром і кольором хмарки. У цій казці вони, виявляється, були зроблені з морозива.
Гопля. Пломбір.
Бегемотик ловив хмаринки великим сачком та й пробував їх на смак.
Раз. Вершкове.
Аж раптом бегемотик побачив, що одна з хмаринок пропливає повз величезний жовтий льодяник.
О! І щось я давно не їв фруктового.
Піймав його сачком, та виявилось, що це ніякий не льодяник, це сонечко.
Раз. Сонце? Сонечко.
Схопив бегемотик сонечко та й покотив його з пагорба прямо у самісінький ліс.
Сонечко. А я сонечко спіймав. А я сонечко спіймав. А я сонечко спіймав. А я сонечко спіймав, а я сонечко спіймав, а я сонечко спіймав. А що ж мені з ним робити? Сонце, здається, не їдять.
На галявині лисеня полювало на великого метелика і вже майже схопило його, коли раптом під ноги звіряткові впало сонечко.
А щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота. Не чіпай! Це моє сонце. Звичайно, це твоє сонце. Але ж ти добрий бегемотик і подаруєш мені шматочок. <laughs> Так, так, я добрий. І подарую тобі шматочок маленький.
І бегемотик відламав лисеняткові шматочок сонечка.
Ось цей. Спасибі.
Навкруги трішечки потемнішало.
А щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота. А щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота. А щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота, а щось є у бегемота.
Наступним, кого зустрів бегемотик, було поросятко, яке набирало у відерця воду із ставочка.
А що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота, а що є у бегемота. Ой, який великий і красивий апельсин. Це не апельсин. Це моє сонце. Я його спіймав. Хочеш шматочок?
Бегемотик відламав поросятку шматочок сонечка, і навколо потемнішало ще більше.
Спасибі. А я сонечко спіймав, а я сонечко спіймав. Все одно апельсин.
Ловись, рибко велика й маленька. Ловись, рибко велика й маленька.
На місточку ведмедик ловив рибку.
Ловись, рибко велика й маленька. Ловись, рибко велика й маленька. Ловись, рибко велика й маленька.
Закидав на середину річки спінінг, велику вудочку. Почало клювати. Ведмедик думав, що піймав велику рибу, а це виявився старий порваний башмак.
А я сонечко спіймав.
Сонечко. <laughs>
Найсправжнє сонечко. Я сам його спіймав.
Ух ти! Слухай, ось що. Хочеш фокус? Беремо сонце. Заплющ очі. А виходить
Ведмедик розломав на дві частини сонечко, і навколо стало майже зовсім темно.
місяць.
Вже
Ведмедик кинув сонечко у кошик і втік.
Вже!
Бегемотик подивився на маленьку частинку, що залишилась у нього від сонечка, подивився навкруги і знизав плечима.
темно стало. Мабуть, треба повернути сонечко на небо. Лети. Ну, лети ж.
Він підкинув шматочок догори, але замість того, щоб полетіти у небо, шматочок впав у річку.
Зовсім темно.
Стало зовсім темно.
Тепер завжди буде темно.
Це сказала сова, яка вже давно спостерігала за бегемотиком та його друзями. Лісові звірятка сиділи на галявині і плакали. Їм було дуже холодно та страшно. В когось з них був шматочок сонечка, проте в лісі було темно-темно.
Нема більше сонця. Розібрали, розтаскали сонце по шматочках. Ха-ха-ха.
А я не розбирала. Він, він мені, він мені сам подарував. А я, а я.
Ведмежа схопило кошик і чимдуж побігло шукати бегемотика, а той плакав біля річки, намагаючись витягти звідти свій шматочок. Ведмедик закинув вудку і витягнув частину сонечка.
Треба швидше повернути сонечко на небо.
Звірятка зібрались на пагорбі, і кожен підкинув свою частину догори. Проте всі шматочки повернулись знову на землю. Тоді звірята зібрали шматочки разом і підкинули знову. Та сонечко знову повернулось. Звірята помітили, що не вистачає невеличкого шматочка. Подивились один на одного, і виявилось, що лисеня свій шматочок не повернуло. Як тільки всі шматочки були разом, сонечко само піднялось на небо і засяяло.
Знову сонечко вгорі, пламеніє і горить, всіх довкола веселить, тарара, тарарі, красне сонечко вгорі, наче жар палахкотить, як його нам не любить.
Почали звірята танцювати та співати, а з неба на них дивилося та посміхалося таке схоже на великий льодяник сонечко.
Світить, гарно сонечку сіять в небі голубі, і тепло своє давать, і проміння дарувати всім усім.